Сьогодні на огляді в нас новинка, ще один шейвер, черговий, от я би так сказав, від бренду V G R, V G R V триста тридцять вісім. Давайте подивимося сьогодні разом, що це таке. І е, починаємо, як завжди, тобто дивимося саму модель, тобто візуалізацію, дизайн, далі характеристика, комплектація і робимо також висновок, для чого такий інструмент, кому він потрібен. Ось, тому додивляйтесь до кінця, буду максимально надавати корисну інформацію. Отже, давайте починаємо з самого шейвера. І тут я вам одразу скажу, що він мені нагадує. Можливо, от люди, люди, які цікавляться шейверами, особливо, я думаю, майстри, перукарі, барбери особливо, вони зможуть впізнати. Дуже схожий корпус BaBylissPRO. Дуже схожий. Також, до речі, він металевий. Єдине, що BaBylissPRO без дисплеїв. Іде тут є дисплей. І тут Type-C, BaBylissPRO, там, звичайно, ще старий вхід буде. Але тим не менш. Тобто тут навіть збоку дуже схожа оця кнопка вмикання-вимикання. І є моя улюблена функція, я також пізніше вам її покажу, коли ми будемо дивитися характеристику. Отже, в цілому я вам скажу, якщо ми порівнюємо <clears throat> з BaBylissPRO, вага тут менша. На мою думку, вона менша, тому що тут просто йде, от знаєте, основа каркас пластик, а просто покриття, отут тоненьке йде слой металу. Тобто тут, відповідно, у відсотковому співвідношенні металу менше, але, тим не менш, зате це не важкий інструмент. Далі, значить, дисплей, дивимось дисплей. Дисплей у нас іде, показує рівень заряду акумулятора, є додаткові датчики і тут є управління. Ось плюс-мінус. Що це таке? Це управління е, швидкостями. Тут п'ять режимів швидкості. Ось пі чотири, пі три, пі два і швидкість перша. Тобто тут е, п'ять рівнів швидкості. І о, давайте я вам покажу цю мою улюблену функцію в BaBylissPRO і в подібних моделях. От дивіться, я зараз вмикаю кнопку, потім я закриваю кришку і одразу йде вимикання. Тобто кришка виконує дві функції, вона може заглушити сам пристрій і ви закриваєте кришкою. Ну, це дрібниця, але мені дуже подобається така функція, особливо коли ви поспішаєте, особливо коли а, вам потрібно це все робити швидко, то це воно виручає в цьому випадку. Отже, по візуальній частині ми закінчили, переходимо до а, характеристик. Значить, це Це V G R V триста тридцять вісім на дві голівки, чисто голівки йдуть. Значить, виробник заявляє, і скоріше всього, можливо, так і є, що титанові ось ці сітки. Це добре, тому що щоб були вони витривалі. В комплекті додаткових нема, але є лайфхак. А ви можете їх придбати від BaBylissPRO. Тому що від Babyliss це один в один як BaByliss Pro. Тут ось є кнопка, відкриваємо, ножі. Все воно дуже, я би навіть сказав, однаково, але в мене нема підстав стверджувати. Візуально вони один в один. Тому від BaBylissPRO потім в подальшому ви можете докупляти ножі, можете докупляти сітки. Просто інша справа, що сітки з ножами коштує <laughs> майже як весь шейвер. Мені здається, краще його оновити вже буде. От, але вирішувати вам. Якщо вам подобається інструмент, можна просто докупити запчастини. Отже, докупити можна. А, далі вхід ю ес бі Type-C на нижній кнопці. По характеристикам, значить, літій іоні тисяча чотириста міліампер годин. А, значить, працює сто двадцять хвилин від акумулятора, час зарядки дві години, може працювати від мережі. Ну тут вам не буде видно про дис-, а ось, я думаю, ви встигли, встигли побачити. Тут є ще два датчика. Датчик, що може працювати від мережі, режим мережі, датчик очистки. У вигляді щітки, тобто щітка підсказ-, показує, що треба почистити ножі. Ножі я завжди раджу чистити якомога частіше, тому що а, вони забиваються. Коли а, просто шейвери, ви ж, хто не знає, я ще раз нагадаю, шейвери — це для дрібного гоління. Ми цю тему ще в кінці відео, коли вже будемо робити висновок, я вам розповім, що а, а, дрібне гоління, оце інструмент для дрібного гоління, і оце дрібне гоління, дрібна оця зрізана щетина, вона дуже добре забиває сітки, дуже добре забиває ножі, тому чистити якомога частіше потрібно, щоб потім у вас не було, а, ну, скажімо, дискомфорту і щоб працював адекватний інструмент, можна прочищати, промивати також під проточною водою. По характеристикам далі, значить, титанові ось ці сітки з золотистим покриттям рухаються плавно, дуже добре. А в цілому, по характеристикам, в принципі, це все. Значить, ну і п'ять режимів швидкості. Що таке режим швидкості? Це просто, тобто ось з кожним режимом, тут оце управління, з кожним режимом, ось бачите, ви навіть, я думаю, по звуку відчуваєте, з кожним режимом а, швидкість збільшується і таким чином, а, на що це впливає? Це впливає на роботу. Наприклад, дивлячись, яка щетина, можливо, дивлячись, яка робота, складна, не складна. А, тобто ви можете оптимізувати сам процес гоління за допомогою цих режимів швидкостей. Тобто, якщо, наприклад, Бритва пропускає, бритва, ви відчуваєте якийсь дискомфорт, ви можете збільшити швидкість. Або навпаки, наприклад, у вас нескладне завдання, у вас така дрібна щетинка одноденна, і ви, у вас шкіра вразлива до подразнень, ви можете зменшити швидкість обертів і тим самим ви можете також і зменшити ризиків до подразнень. Тому що навіть шейвер ось такий сітковий, хоч і менше, але іноді він теж може давати подразнення. Тому е, за рахунок того, що ми можемо регулювати швидкості обертів, ми можемо оптимізувати оцей процес гоління і зробити для себе більш комфортно. Е, також зручно, що є і датчик очистки. Е, значить, і е, в кінці от, робимо вис... А, комплектацію ще давайте покажемо. В принципі, тут в шейверах, ви знаєте, завжди комплектація займає дуже мало часу. Чому? Тому що вона сама простенька. Сам пристрій. Також в комплекті буде кабель ю ес бі Type-C. Ну, важливо, що Type-C, до речі, завжди кажу. От, якщо ви обираєте інструмент, я раджу, щоб це був Type-C, тому що потім десь загубився кабель, пошкодився, його шукати складно. Ну, я вам скажу відверто, оці старі входи подвійні, вони теж, до речі, там більш-менш універсальні, але вони різні. І їх шукати, ну, це цілий квест зараз. Тут Type-C. Щітка для очищення. Зараз я вам її покажу. Щітка для очищення, ось. І махровий ось такий чохольчик, до речі, дуже приємний, це для транспортування і зберігання. Це все. По комплектації це все. Ну, <clears throat> і хочу зробити висновок от в цілому, для чого такий інструмент? Я завжди пояснюю, я розумію, що у нас можуть дивитись люди, які дивляться вперше. Ось такі інструменти — це виключно для дрібного гоління. Тобто це якщо у вас одноденна, дводенна щетина, ви можете ось прибрати її. Ми навіть можемо зробити, до речі, тест. Давайте зробимо, чому ні. Ставлю максимально. Ось, будь ласка, тобто, в принципі, от я поставив максимальну п'яту швидкість, і мені дуже сподобалось, воно одразу взяло. Ось, бачите, гладенька шкіра майже як у новородженої дитини. А ось тут в мене ось така щетина дрібна. Ось, і е, тому я хочу сказати, що шейвери ось такі, вони виключно для дрібної щетини, для одноденної, дводенної щетини. Ось, тому е, вам потрібно розуміти, що якщо ви там, особливо, якщо люди, дуже часто люди пробують вперше, вони там раніше користувалися станками, ви повинні розуміти, це зовсім інша і філософія, зовсім інший інструмент. А це виключно для дрібної щетини одноденної, дводенної. Є люди, які там, ну, навіть По деяким службам, по протоколу їм потрібно щоденне гоління, це одне діло, але в основному люди, ну, не завжди голяться щодня, я, ну, і ви бачите, по мені так точно. Тому я рекомендую все-таки отакий інструмент в парі з тримером. Можливо, ви купили тример, вам не подобається, що тример лишає ось таку, таку щетину, що це в мене під носом. От, і щоб її завершити, є ось такий інструмент. Тобто ви просто підшліфовуєте. А також голова, обличчя, звичайно, підходить, знову ж таки, в парі з тримером краще. Тобто, якщо тижнева щетина, або от я хочу зняти цю бороду. Що я роблю? Я беру тример, знімаю масу. Все, що не взяв тример, я підшліфовую а, таким а, інструментом. Якщо ви звикли одноденне, дводенне гоління, будь ласка, вам достатньо тільки ось такого інструменту, і ви будете задоволені. Тобто це така фінішна процедура після тримера, наприклад. От. Також можна, хто з бородою, знову ж таки, для догляду, просто прибрати небажану щетину, підходить такий інструмент. Також голова, обличчя і е, в професійних цілях. От. Знову ж таки, рекомендую. Чому? Тому що це Voyager, це професійна, напів, це напів. На слензі зараз барберів говорю, це розмовляю, це напівпрофесійна. Є таке визначення. Що таке напівпрофесійна? Це коли техніка <clears throat> в цілому як побутова, але з характеристиками і можливостями професійного інструменту. Тобто мається на увазі, якщо це на поток, якщо інструмент створений для роботи, для там семиденної роботи, да, тобто як от барбер, майстер, який працює постійно на потоці, а от, і там виробники просто враховують ці моменти, вони роблять більш якісь витривалі акумулятори, там, можливо, якісь матеріали і так далі. Якщо це побутовий інструмент, відповідно, йде інший, зовсім інший підхід, тобто йде здешевлення начинки, так, тому що враховується, що людина не буде мати таке, давати таке навантаження на інструмент, ось, але тим не менш в роботі майже в один в один як професійний. То це і називається напівпрофесійний. Тому, якщо, наприклад, ви барбер, барбер, майстер, ви можете спокійно взяти такий інструмент. Чому? Тому що, <clears throat> ну, ви прекрасно розумієте, що шейвери, ну, це скільки? Це десять-п'ятнадцять відсотків всієї роботи людини. Так? Тобто вам потрібно зробити перехід, там, можливо, фейд якийсь, там, почистити, підібрати там десь і так далі. Воно не займає багато часу і вам його вистачить з головою. Потім і його не жалко поміняти. От. Тому для дому взагалі однозначно ви можете брати спокійно, не хвилюватися, якщо саме головне, щоб ви правильно його використовували. Ось. Також, як традиційно на завершення, хочу порекомендувати і наш магазин для співпраці. В нас вже вони появились в асортименті, такі чудові, хороші шейвери від V G R. Тому, будь ласка, якщо ви шукаєте, звертайтесь, у нас в магазині є пряме посилання, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вартість, гарантія від нашого магазину рік. Тобто, якщо якісь питання протягом року, ви до нас звертаєтесь, ми йдемо на зустріч, ми все фіксуємо, ми дивимося, коли з моменту отримання, як ви забрали на пошті, тобто вже діє ось ця, це, м, страхувальна гарантія, це страховка по факту. Тобто навіть якщо у вас зіпсуються протягом року ці сітки, там, можливо, акумулятор, якісь проблеми, ще щось, ще щось, ми протягом року повністю надаємо вам страховку і в разі чого можемо замінити на новий інструмент протягом року. Тобто це дуже хороший унікальний сервіс від нашого магазину. А також опис, відео, фото, це все ми робимо самі, тобто у нас унікальний контент. Також ми можемо особисто провести консультацію, зробити підбірку за вашими параметрами. Також ви можете звертатись, у нас є телефони і в описі під відео робочий телефон. І на сайті ви, коли перейдете, там є всі контакти, Viber, Telegram, все там є. Інстаграм є, можете в Дірект звернутися. Тому, будь ласка, якщо вас зацікавив ось такий інструмент або інші, звертайтесь, будемо раді співпрацювати з вами, допоможемо підібрати ваш надійний інструмент як для себе, так і на подарунок, як для дому, так і для роботи. Тому до нових зустрічей, а ви підписуйтесь на цей канал, далі ще буде всього багато цікавого, цікавих новинок. А я нагадую, наш канал trimmer dot in dot U A присвячений саме оглядам шейверам, електробритвам, машинкам. І ми, там, я розумію, коли це професіонал, він розуміє, для чого інструменти, які є інструменти. А людина, яка хоче спробувати вперше, звичайно, я розумію, як це складно, коли вони різні, що обрати для різних завдань. Тому важливо проконсультуватись і мати правильну інформацію. Тому звертайтесь, ми залюбки вам допоможемо.